Чому дитина обманює і як реагувати батькам? Якщо дитина інколи каже неправду, хвилюватися не варто, але коли це відбувається систематично, майже щодня, увагу батькам слід звернути на це. Чому дитина обманює? Боїться сказати правду батькам, бо вони будуть її сварити, боїться засмутити батьків. Не впевнена у собі й вигадує щось, щоб підняти свій статус в очах оточуючих. Дитина дуже імпульсивна, спочатку каже, потім думає. Дитина багато фантазує і вірить у вигадану реальність. Що робити батькам? В жодному разі не сваріть і не наказуйте дитину, адже це призведе до ще більшої брехні. Намагайтесь з'ясувати причину, чому дитина каже неправду. Демонструйте дитині, що ви її любите і вона може розраховувати на вас. Всіляко заохочуйте дитину казати правду і підтримуйте її в цьому.